Щороку марафонців стає все більше, і це яскраво довів цьогорічний Вест Карпатіон Марафон, що пройшов у Хусті. Цей забіг став четвертим заключним етапом грандіозної серії Транскарпатіон Гранд Ран 2025, яка об'єднала сотні спортсменів з різних куточків України.
Щороку нас стає більше. Якщо брати основну дистанцію 42, то це 260 учасників бігло основну дистанцію, близько 170 бігло 25 кілометрів. Ну і решта бігли коротші дистанції. Загалом близько 800-900 учасників на сьогоднішньому заході. Ще одна хороша цифра, не знаю, зараз буде вона оголошена лише вже по фінішній лінії, але близько 60 учасників із цього загального кола виконали норматив грандрана. Тобто взяли участь у всіх чотирьох закарпатських забігах і через годину отримають ще додаткову відзнаку Гранд-ран. Сподіваємося, що наступного року таких учасників, які подолають всі закарпатські дистанції, буде ще більше.
Цього року участь у марафоні взяли понад 1000 учасників не лише з усіх областей України, а й з-за кордону. На старт вийшли і професіонали-атлети, і аматори, які бігли задля власної мети, заради здоров'я чи на підтримку воїнів.
Представляю Волинський підрозділ Національної гвардії України. Перш за все, пам'ять про мого найкращого друга, який загинув перший тиждень повномасштабки. Рома Стецюк, позивний «Штіль», з 8-го полку сил спеціального призначення. І за всіх тих, хто дотичні до спорту, але, на жаль, немає зараз можливості змагатися, тому з думкою про всіх них біг в серці.
Хтось подолав дистанцію навіть з домашнім улюбленцем.
Це собака мене тренує. Насправді для нього це відстань, це маленька відстань. Але це дуже чудове свято, і ми не могли пропустити цей захід. Він чудовий, сьогодні погода чудова, взагалі Хуст – це просто шикарне місто бігове. Бачите, як радіє песик. Взагалі ми бігаємо 25, більше не бігаємо, тому що навіщо? Ми бігаємо завжди задоволені, бачите, як пес любить цю штуку.
А сьогодні ви скільки біжали?
25,5.
Переможці марафону залишились незмінними, ті, що торік. Знову показали високий результат, довівши, що справжня сила у витривалості, наполегливості й любові до бігу.
Нормально, задоволений, бо хворів дуже довго. От, і це пробував пробитися хоч якось. Того року була хвилина 2:24, цього року 2:25. Добре, ну, вітер тільки заважав трошки, бо тому що був сильний вітер, а так нормально все. Траса добра.
Так, в минулому році я теж біг цей забіг і прибіг другим, але цього року я краще готувався і вийшло покращити результат на майже 2 хвилини. Я дуже задоволений цим часом, бо праця не з легких. Кожного дня виходить на тренування в будь-яку погоду. Траса доволі не важка, я б сказав, вона бігуча.
Цей раз повезло тим, що були ще суперники, які бігли з моїм темпом, і втрьох було легше бігти, ніж минулого року.
В принципі, старт дуже класний, дуже класна траса, бо я восени перший раз біжу. Дуже прикольно. Повезло, що сьогодні сонечко, а не так, як учора дощ. Хоча по прогнозу, ну, тижнями назад взагалі погода така, ну, дуже <laughs> була. Траса класна, все добре, волонтери клас. Але тут, знаєте, ця нова пошта чи що, фура заїхала, блін, і поняла, <laughs> цей Рома кричить, типа, куди? А він вправо, а я, блін, вправо. <laughs> Коротше, я задоволена своїм результатом.
Цьогорічний марафон у Хусті став не лише спортивною подією, а й акцією доброчинності. Завдяки стартовим внескам учасників, допомозі благодійників та організаторів вдалося зібрати понад 3 мільйони гривень. На ці кошти передають автомобілі та спеціальне обладнання для підрозділів 101-ї окремої бригади ТРО, 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади, 33-ї окремої механізованої бригади та добровольчого підрозділу «Карпатська Січ».
Сьогодні майже 1000 учасників взяли в заході участь, і це радує, тому що це майже рекордна кількість учасників, що дало нам можливість зібрати більше 3 мільйонів гривень, і на них були придбані 4 позашляховики, також були придбані БПЛА, різні потреби, які нас просили купити військові, наші хлопці. Такі заходи дають не тільки перемогу самим над собою, а дають нам ще можливість перемагати нашого ворога.
Це вже втретє проводиться West Carpathian Марафон. Цьогоріч він є заключним етапом ліги Transcarpathian Grand Run. Це 4 півмарафони Хуст, Ужгород, Мукачево і останній West Carpathian Марафон тут. Учасники отримують в кінці, крім фінішної медалі, додаткову медаль фінішера 4 заходів і від наших партнерів бонус. Загалом на заході внески учасників плюс партнерів закуплено на 4 бригади Збройних сил обладнання автомобілів близько на 3 мільйони гривень. Хочу подякувати всім захисникам і захисницям, завдяки яким ми можемо жити і проводити такі заходи.
West Carpathian марафон у Хусті став символом єдності, спорту і допомоги армії. І, як зазвичай, організатори Транскарпатіан Гранд Ран обов'язково продовжується, адже кількість охочих долучитися до добрих справ через біг невпинно зростає. Хуст цього року став центром справжнього життя Закарпаття і доказом того, що біг об'єднує, надихає та допомагає наближати перемогу. Упродовж 2 днів на Закарпатті тривало засідання Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Головною темою стало впровадження державної стратегії розвитку розподіленої генерації як критично важливого напрямку в умовах воєнного стану. Участь у засіданні взяли народні депутати, представники обласної влади, органів місцевого самоврядування та інші, які працюють у сфері відновлюваної енергетики.
Стійкість і забезпечення потреб Електричної енергії на місцях, зокрема, забезпечується трьома насправді такими важливими моментами в ракурсі обговорення питання розподіленої генерації. Перше – це приватний розвиток, тобто будівництво розподіленої генерації приватним бізнесом, і наскільки ті умови, які були прийняті щодо спрощення приєднання мереж, спрощення будівництва, ведення, ще фінансові інструменти, які були запроваджені нашими колегами, там, Міністерством економіки, Національним банком, наскільки вони стали рушійною силою. Наскільки ринкові котирування, які фактично були теж стимулом насправді протягом міжопалювального сезону, дали змогу, щоб інвестиційні плани підтверджувалися і ця розподілена генерація продовжувала розвиватися. На сьогодні ми бачимо, що в більшості регіонів цей тренд продовжується. Але одним із основних наступних моментів – це стійкість енергосистеми.
Навіть попри численні обстріли енергетичної інфраструктури в Україні, цього року опалювальний сезон розпочався вчасно, у тому числі на Закарпатті, з особливою увагою до безпеки та стабільності енергопостачання.
Стійкість енергосистеми України, і ви знаєте, в який період зараз ми перебуваємо, найскладніші виклики перед новим опалювальним сезоном. Тому дуже актуальний і правильний фокус сьогоднішнього обговорення. Я поінформую вас про те, що в Україні обережно стартує опалювальний сезон. Я бачу по сьогоднішній статистиці, що Закарпаття також в правильному тренді, соціальні об'єкти підключаються, 366 садочків, 357 шкіл і лікарні. Тобто проблем з соціальною сферою немає. В той же час обережно підходимо до ощадливого споживання газу і, відповідно, максимально області приймають рішення обережно щодо населення.
Одним із головних викликів у Закарпатській області залишається відсутність річкових гідроелектростанцій.
Ми не випадково зустрічаємось в Закарпатті, тому що це один з найкращих прикладів побудови децентралізованої енергосистеми, яка і збалансована, і має відновлювальний характер. Немає проєктів малої гідрогенерації, і взагалі по Україні їх не вистачає. Не розумію чому, тому що багато, я як голова наглядової ради Ukraine Invest бачив багато інвесторів, які приїжджали і цим цікавились, тому що у нас є потреба в маневровій генерації, гідро є одним з найдешевших засобів такої генерації. Ну, на жаль, чомусь ми не маємо проєктів. Я вважаю, що тут є проблема з поєднанням інтересів громади і, в першу чергу, нормативної документації, бо у нас там є екологічні норми, там є питання бюрократії.
Під час засідання наголосили на позитивних прикладах закону про зелену трансформацію енергетичної системи в області.
Цікава інформація, за 24 рік на Закарпатті споживання електроенергії з мережі впало на 3%.
Це дані обленерго. Тобто виходить, що в нас збільшується кількість підприємств, які в нас працюють, до нас релокуються підприємства, вони збільшують навантаження на мережу, але з мережі збирається менше, ну, спадає споживання електроенергії. Тому що підприємства ставлять на своїй стороні, до прикладу, сонячні електростанції, просто собі на дах ставлять і економлять, заощаджують електроенергію, тим самим вони йдуть до якоїсь своєї енергонезалежності. І це якраз і є оця концепція також розбудови децентралізованої генерації.
Також йшлось про важливу роль західних областей у розвитку відновлюваної енергетики та впровадженні новітніх джерел енергії.
Сьогодні ми розглядали питання, як західні регіони можуть допомагати діяти в ситуації, коли в країні можуть бути певні проблеми в електроенергетичній сфері, як західні регіони можуть бути тими місцями, де може електроенергія генеруватися, звідки може вона передаватися в інші регіони, і, зокрема, де може вироблятися енергетичне обладнання. Бо сьогодні ми говорили про те, що є плани, що сюди може переїхати і тут відкритися трансформаторний завод. Це було б дуже добре, бо в нас є велика потреба в трансформаторах і, власне, зараз дуже часто основні атаки припадають якраз на підстанції і на трансформатори. Тому виробництво енергетичного обладнання, генерація електричної енергії з різних видів, з відновлених видів, з відновлених джерел енергії – це великий плюс. І добре, що на Закарпатті така хороша динаміка.
Обговорення питання встановлення електростанцій на відновлюваних джерелах енергії триватиме з урахуванням балансу між нагальними потребами держави у воєнний час та інтересами місцевих громад.
Іноді звичайна гра у футбол може стати шансом на нове життя. І знову закарпатські футболісти збираються разом, щоб допомогти Дмитру Дяченку, мукачівцю, який через важку хворобу втратив ногу. Нагадаємо, чоловік пережив чимало. Спочатку смерть батька, а згодом через інсульт лікарі були змушені провести ампутацію. Каже, що хоче лише одного – жити звичайним життям, працювати, ходити, бути поруч зі своїми. Саме для цього йому необхідний сучасний протез.
Ну так, сьогодні добрий такий файний день. Почуваю себе добре. Так, звісно, є підтримка від Безбар'єрного Закарпаття. Допомагають мені. Ну, якщо не подорожчало, то бо там ціни міняються від комплектуючих, десь 164 тисячі ще має бути. Вроді би ціна ще така, як і була, але, як мені пояснили, може бути від поставок зависить. Надіємося, що поки без змін.
Традиційно допомагають мукачівцю через благодійний футбол. Турнір проводять вже не вперше, організований для збору коштів на протез Дмитра. І цього разу, кажуть організатори, головне не лише результат на полі, а й те, щоб кожен долучився.
Попередній турнір ми зібрали 70 тисяч, але даний благодійний турнір «Осінній кубок безбар'єрного Закарпаття», який ми проводимо кожен сезон року, тобто у нас був літній, зараз осінній, потім буде зимовий. Це є такий комплекс заходів по збору коштів для протезу для Дмитра Дяченка.
Ми дуже дякуємо нашим партнерам офіційним турніру, оскільки без них ми би не змогли провести сам цей турнір. Також ми дякуємо командам. У нас є команди, сьогодні заявлено 8 команд, учасників, які на заявку до цього турніру вони вносять благодійний збір для Дмитра. І тільки разом спільно ми зможемо зібрати цю необхідну суму. З 845 тисяч загальних, яких необхідно, нами вже зібрано біля 650 тисяч загалом.
Турнір «Осінній кубок безбар'єрне Закарпаття» зібрав 8 команд з Мукачева, Великих Лучок, Іванівців, Бобовища та Воловця. І на цьому спортсмени не збираються зупинятися, допоки не зберуть повну суму, щоб допомогти Дмитру. Футболісти кажуть, що для них це не просто гра, а можливість зробити добру справу.
Це дуже чудово. Чудовий захід, який ми організовуємо всі разом. Я хочу подякувати всім абсолютно, не лише безбар'єрному Закарпаттю, але і хлопцям, всім командам, які зібралися сьогодні, підтримують цей захід, підтримують збір на протезування для Дмитра Дяченка. І, в принципі, я думаю, що всі хлопці отримують кайф від футболу і від гри.
Налаштована лише на перемогу, на позитивний результат. Ми зібралися, щоб гарно провести час та за щось поборотись, виграти якісь медалі. Я вже був присутній на минулому турнірі, тобто минулий раз ми теж долучилися для допомоги Дмитру, і сьогодні ми теж долучаємося, зібрали з командою кошти. Після завершення турніру віддамо Дмитру.
Під час турніру також провели благодійний аукціон. І хоч для Дмитра ще потрібно зібрати частину коштів, віра в людей дає йому силу не зупинятися. Бо іноді, щоб зробити крок уперед, достатньо, щоб були ті, хто підтримує.
Жовтень місяць обізнаності про рак молочної залози. Саме у прес-центрі Закарпатської ОВА відбувся брифінг, присвячений одному з найгостріших питань сучасної онкології – раку молочної залози.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у 2022 році рак молочної залози став причиною смерті близько 670 тисяч жінок в усьому світі. Кожній четвертій жінці рак грудей діагностують уже на третій <clears throat> або на четвертій стадії, коли ефективність лікування значно знижується. За даними Національного канцерреєстру, у 2024 році в Україні зареєстровано 12 тисяч 207 випадків раку молочної залози. Це 12 тисяч 113 жінок та 94 чоловіки. А 3731 людина померла внаслідок цієї недуги.
Серед найвразливіших груп – жінки віком 65+, ті, хто не мав дітей або народжував після 30, а також особи з обтяженою спадковістю. Фактори ризику також включають тривале застосування гормональних препаратів. Пройти обстеження, діагностику та лікування можна безоплатно у Закарпатському протипухлинному центрі в рамках програми медичних гарантій.
На сьогоднішній день В Закарпатському протипухлинному центрі ми є єдиний заклад в області, який здатний надати комплексну допомогу жінкам і чоловікам з цією патологією від гормональної терапії до хіміотерапії, таргетної терапії і, відповідно, хірургічного лікування і променевої сучасної терапії, яка здійснюється на двох прискорювачах. Хочу сказати, що надзвичайно важливим є саме рання діагностика. Чим раніше ми виявили цю патологію, тим кращий буде результат.
Вже понад 2 десятиліття з медиками співпрацює громадська організація «Амазонки Закарпаття». Її представниці проводять інформаційні зустрічі, підтримують жінок під час лікування та реабілітації, допомагають адаптуватися до нової реальності.
Реабілітації для жінок, які перенесли онкологію, які перенесли операцію з мастектомії, має дуже й дуже велику роль, грає дуже велику роль. І дуже добре, що є наша організація, яка своєю місією вважає донести просвітницьку інформацію до жінок, щоб жінки, які прооперувались, або жінки, які взнали про свій страшний діагноз, щоб вони розуміли, що це не кінець життя, що жити можна, що життя продовжується. Щоб роз'яснити цим жінкам, яке їхнє життя було до операції і після операції, і що з цим діагнозом можна жити.
Медики закликають не ігнорувати профілактику. Для жінок віком 21-29 років рекомендовано проходити анкетування щодо ризиків кожні 3 роки. Після 40 – мамографію кожні 2 роки, після 50 – щорічно. У разі появи симптомів або змін негайно звернутися до сімейного лікаря. Опалювальний сезон лише розпочався, а рятувальники вже фіксують трагічні випадки. Протягом вихідних у регіоні сталося дві пожежі у приватних житлових будинках, внаслідок яких загинули люди. Перший випадок стався у місті Рахів. Горів одноповерховий житловий будинок на вулиці Новоселиця. На місце події прибули фахівці 20-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Рахів. Вогнеборцям вдалося повністю ліквідувати загорання. У приміщенні рятувальники виявили тіло власника оселі – чоловіка 1953 року народження. Наступна трагічна пожежа сталася в селі Сільце Берегівського району. До гасіння залучилися рятувальники 15-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Іршава. В одній із кімнат будинку рятувальники виявили тіло власника будинку – чоловіка 1964 року народження. Обставини обох пожеж, причини їх виникнення та розмір завданих збитків з'ясовують фахівці. Рятувальники закликають громадян бути максимально обережними під час користування опалювальними приладами, не перевантажувати електромережу та не залишати без нагляду обігрівачі й пічне опалення.
Ужгородські вогнеборці ліквідували пожежу в житловому будинку. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в двохповерховому житловому будинку на вулиці Магнолії в Ужгороді. Власники домоволодіння наразі перебувають за кордоном, тож про пожежу повідомили родичі. За їхніми словами, вони розпалили камін, а згодом жінка помітила густий дим, що йшов із-під даху. Люди одразу вийшли з будинку та викликали рятувальників. На місце події прибули вогнеборці 3-ї та 4-ї державних пожежно-рятувальних частин відділення аварійно-рятувального загону спеціального призначення, а також автомобіль газодимозахисної служби. Згодом до гасіння було залучено 20 рятувальників та 7 одиниць техніки. Осередком займання стало горище, яке мало складні та важкодоступні конструкційні елементи. Через це рятувальникам довелося тривалий час проливати тліючі конструкції, щоб запобігти повторному займанню. Фахівці ДСНС працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Пожежу вогнеборцям вдалося ліквідувати на площі 160 квадратних метрів. Вогонь знищив покрівлю житлового будинку, однак рятувальники не допустили поширення полум'я на нижчі поверхи та поруч розташований легковий автомобіль. Поліцейські Закарпаття оперативно розкрили зловмисний підпал автомобіля в Мукачеві. Затримано підозрюваного. До поліції надійшло повідомлення про загорання позашляховика Toyota Land Cruiser в місті Мукачево. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група та фахівці профільних служб. Правоохоронці встановили, що автомобіль належить 43-річному приватному підприємцю з Києва, проте останнім часом ним користувалася дружина власника, яка мешкає з дітьми в Мукачеві. За словами потерпілих, родина не мала жодних конфліктів, боргів чи інших фінансових зобов'язань. У ході проведення оперативних заходів правоохоронцям вдалося встановити особу, ймовірно причетну до підпалу. Вже за кілька годин поліцейські затримали підозрюваного 34-річного жителя Мукачева. Чоловік зізнався у скоєному та повідомив, що отримав пропозицію вчинити підпал через одну із соціальних мереж. Обіцяних грошей зловмисник від замовника в результаті не отримав. За цим фактом слідчі Мукачівського РУП розпочали досудове розслідування. Палія затримано та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. За процесуального керівництва окружної прокуратури йому вже повідомлено про підозру. Розслідування триває. Поліція вживає заходів для встановлення замовників злочину.
Я познайомився місяць тому в інтернеті, в телеграм-каналі з одним чоловіком. Він мені написав, предложив мені таку роботу. І я прийшов з генератора, натягнув літр бензина, чуть менше, написав дві записки, як він казав, підійшов до машини, поклав записки, знімав то все на відео на свій телефон, посвічувалося, ну, фонариком з телефона. Ну, облив капот і підпалив, і втік. Потім відео я йому скинув, і він мав мені заплатити за то гроші. Ще він мені предлагав другі різні роботи, ну, я якийсь пакет у другий город поїхати, чи зможу я.
Які?
Він мені оплатить, предлагав 1500 доларів за те, що я той пакет покладу під машину. Я зрозумів приблизно, що це є, і відморозився від нього.
Угу.
Відказався і...
Вину визнаєте?
Так, визнаю.
За клопотанням слідчих поліції суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави для двох 15-річних підозрюваних у вбивстві подружжя пенсіонерів. Нагадуємо, підозру у умисному вбивстві двох осіб неповнолітнім фігурантам було повідомлено напередодні. Після цього слідчі звернулися до суду з клопотанням про взяття підозрюваних під варту. Суд, дослідивши надані матеріали та докази, повністю задовільнив клопотання правоохоронців. Третій фігурант, 42-річний чоловік, який за попередніми даними діяв спільно з неповнолітніми, був затриманий раніше, а також перебуває під вартою. Відкрито кримінальне провадження умисне вбивство двох осіб, вчинене групою осіб за попередньою змовою. Досудове розслідування, яке здійснюють слідчі Берегівського районного відділу поліції за процесуального керівництва Берегівської окружної та Закарпатської обласної прокуратури, триває. Закарпаття знову стало прихистком для родин з дітьми, що рятуються від війни. На залізничному вокзалі в Мукачеві волонтери та рятувальники зустріли дві родини, які були змушені залишити свої домівки у Дніпропетровській області через війну. Усього 8 людей, серед них п'ятеро дітей та домашній улюбленець кіт. Відразу після прибуття з людьми працювали психологи ДСНС, адже окрім теплого прийому, даху над головою та необхідних речей, вимушені переселенці потребують ще й емоційної підтримки. Діти й дорослі пройшли важкий шлях як фізично, так і психологічно. І зараз важливо допомагати їм повернутися до відчуття безпеки. Родини тимчасово розмістяться у місцях тимчасового проживання, де їм буде забезпечене все необхідне для першочергових потреб. Кожна така історія – це не просто евакуація, це порятунок людських доль. І доки наші люди потребують допомоги, Закарпаття буде поруч.